Хороша тут водичка, дуже хороша водичка. Всі брали на тому і на тому. Поки відро було, тут оце вся куртка, ковпака, приходили до нас по водичку. І оце прийдуть, ой, у нас нема бутилочки. Ми їм бутилочку дамо, лієчку дамо. Наливають люди, дякують нам за водичку. Так що, а це вода, вона Богом дана.
Будинок пані Раїси поряд із цим колодязем на вулиці Вербна.
І треба нею пользуватися.
Тож, розповідає жінка, за необхідності і самі ним користуються. Але це стало можливим після того, як близько місяця тому його почистили фахівці. Востаннє, розповідає голова квартального комітету Ніна Верхуша, це робили у 2013 році і останніми роками ним не користувалися. А влітку цього року підняли це питання на засіданнях квартальних міста, і міська рада організувала чистку.
9 пластмасових відер, одне металічне, ржаве таке, два колеса резинові з автомобілів, значить, плитка тротуарна, клевер несколько штук, потім камни за той железної дороги.
Аби колодязь більше не засмічували, місцеві мешканці самі обладнали кришку та повісили замок. Воду ж наразі віддали на аналіз, аби перевірити її якість.
Коли викачували воду, оці, чистили колодязь, для дезінфекції кидали таблетки дезінфіцируючі.
Чистили. После як почистили, но не мы.
Не ми, а ті, що чистили. Ви як викачаємо, наповниться і ще раз дамо опять на аналіз.
Ну, чтобы быть уверенным, что вода.
О, щоб бути увереним, що вода тут качество і хороше.
Якщо ж така потреба буде, говорить Ніна Верхуша, колодязь відкриють, аби ним могли користуватися і мешканці сусідніх багатоповерхівок.
Коли почистили, там зразу відкрили 6 родників. Зразу почали. 3 кольця повних. Ну, це, розумієте, десь 3 куба, це точно там. І воно зразу не вспівало, коли почали, почистили все, то вода заповнювала ці кільця прям, ну, дуже швидко. Тому хвилюватись, тому що води не хватить на цей мікрорайон, я думаю, що не потрібно.
Аби почистити колодязь у громаді, міський департамент інфраструктури уклав договір на 315 тисяч гривень. Загалом планувалося почистити 84 колодязі. За інформацією головної спеціалістки відділу міського департаменту інфраструктури Валентини Пищик, усі роботи вже виконані. Почистили та за необхідності відремонтували на території Сум 23 колодязі на вулицях Добролюбова, Тимірязєва, Степовій, Реути, Вербній, Семашка, Купала, Ващенка, Четвертій Продольній, Єрмака, Фучика, Молодіжній, Сосновій, Партизанській, Ганнівській, Сонячній та Василенка. Наразі у департаменті інфраструктури, сказала Валентина Пищик, складають список колодязів, які необхідно відремонтувати та почистити наступного року. За відсутності ж централізованої води ще одним варіантом для містян можуть стати природні джерела. Одне з таких розташоване у Вертенівському парку. Ним сумчани користуються і нині.
Як виплили, так і приїжджаємо.
Два рази в неділю. Якось наче жива вода.
Пан Анатолій говорить, приїздить до джерела останні 30 років.
Вроде родник должен быть чистый. По идее, если туда. Раньше здесь была этот, ну, родник обычный, ямка. И там есть, видите, песок. Если его снизу набирать, вот так вот. Вот смотрите туда, видите? Вот это вот. Вот. Оп. И песка нету. Оттуда подмывает. Сверху набирать, чтобы горлышко торчало. Ну, это я так делаю. С крана ж вода, это ж.
Это ж не вода.
На фильтр, если глянешь, она же рыжая вся. Это просто техническая вода. По нашим трубам, когда она проходит, это уже не вода.
Востаннє якість води з цього джерела перевіряли фахівці Держпродспоживслужби у Сумській області у жовтні цього року.
За результатами лабораторних досліджень відхилень за показниками мікробіологічної безпеки та санітарно-хімічними показниками не було. Тобто, в принципі, можна вважати, що дана вода безпечна, але все-таки рекомендовано, перш за все, вживати воду, та, що в нас є підтверджена централізоване водопостачання та бутильована, а використовувати дане джерело як альтернативне джерело водопостачання.
Воду ж з криниць та свердловин Віталій Соловйов радить вживати тільки за необхідності та кип'ятити.
Захист таких споруд, як колодязі, можливість потрапляння туди сторонніх речовин все-таки можливий. І вода може там змінювати свої показники за мікробіологічною безпекою. Кип'ятити – це один як способів додаткової обробки води для збільшення ймовірності її безпеки.
А поки ж мешканці мікрорайону Добровільної очікують на результати аналізу води, планують зробити лавку та мріють про асфальтне покриття навколо криниці, аби усім, кому знадобиться нею скористатися, було зручно. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.